Всіх вітаю на каналі Discovery по-українськи. Сьогодні я хочу вам показати, як я закріпляю датчик ехолота Lowrance H D S Carbon дев'ять. Датчик великий, і мене часто запитують, як я його закріпляю. Справа в тім, що я його ставлю задом наперед, тому що він, коли, якщо поставити назад транса, то він перекривається сапогом мотора. Один луч, або лівий, або правий, ну, в залежності, з якої сторони ви поставите його. Тому приходиться його ставити вперед, але там я зробив таку конфігурацію, лижу прикрутив, зараз побачите. Ось поки лодки в мене в розібраному стані, зараз покажу. Одна воно лежить так, перевернута, друга на лафеті стоїть. І ось дивіться, що я зробив. Ось сам датчик такої величини. Я до нього зробив таку лижу, носик. Для чого це я зробив? Зараз покажу. На одному із човнів. Ось дивіться, зараз перевернутий один човен у мене. І тут на днище я приклеїв такий карманчик. Бачите, ось. Він з цієї сторони заклеєний повністю, а тут для лижі вставка. І тоді я на транець, на транець прикручую датчик, а лижа заїжджає, ось дивіться, лижа заїжджає в карманчик, отак. Отак от. А до транця прикручую жорстко. І тоді е, прикручений датчик, я йду з, зі швидкістю тридцять кілометрів на час, його не вириваю, ось дивіться, я пробую рукою виривати, ні, я коли накачаний човен повністю, а тут закреплено, то нічого не відбувається. Тільки на ехолоті в меню треба поміняти лівий, правий луч місцями. Там воно в менюшці це легко міняється, якщо хто розуміється. Ось так виглядає ехолот в закріпленому стані. Бачите, він на борту закріплений, двигається по релінгу туди-сюди, куди треба. Ну, я вам ще скажу, що отут в ніші в мене ще становиться і акумулятор на тридцять три ампера. Так що мені на дев'ятку H D S хватає на цілий день з головою. Це так. Бачите, такий столик зліпив з варганем. Ну і датчик же ж, звісно.
Ну і датчик ось так беру. Якщо видно, вставляю в карманчик і потім закріпляю до транса. От таким чином в мене все виглядає. Тобто я навіть не знімаю ні датчик, ні ехолот. Додому приїхав, човен поставив на місце і все. Ну, і заряджаю акумулятор просто. Так, ну це в мене тут квоки в тубусі зразу. Щоб теж вони не, не болтались так, <laughs> резинкою при, пришпандьорив, да і все. Ось така конструкція, отак от я кріплю датчик. Я надіюсь, я зрозуміло вам все показав, розказав. У кого будуть питання, пишіть. Розповім з задоволенням. Кому сподобалось, не забудьте вподобаєчку поставити і підписатись на мій канал Discovery по-українськи. Дякую за перегляд.